В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Вітаю вас. Проведено одинадцяту сесію обласної ради шостого скликання.
Після спірних Мирогощанського бюджетного та мовних питань справи сесійні не пришвидшились. Депутати час від часу йшли на перерву.
Після декількагодинного обговорення було прийнято чіткі рішення з проблемних питань. Прощання зі школою у навчальних закладах Рівненщини пролунав останній дзвоник вже для усіх. Попереду канікули. З черговим навчальним роком сьогодні прощались учні перших, восьмих та десятих класів Рівного. першого червня вступає у дію новий митний кодекс України.
Я рахую, що введення нового митного кодексу – це крок вперед.
Керівництво Рівненської митниці зустрілося із суб'єктами зовнішньої економічної діяльності та представниками громадської ради, аби обговорити нововведення, проблемні питання і майбутню співпрацю. Пам'яті маестро. Друзі музиканта та диригента В'ячеслава Старченка вшанували його пам'ять творчим вечором у обласній бібліотеці.
И в дождь, и зной оркестр духовой дарил нам счастье, музыку, играл с душой.
Понад шістдесят питань розглянули депутати на одинадцятій сесії обласної ради. Головним з них стало внесення змін до бюджету краю на цей рік. Оскільки Рівненщина отримала додаткові трансфери у сумі дев'яносто мільйонів гривень, то це стало можливим і надалі виплачувати зарплату бюджетникам у районах та скоригувати її на допомогу найбільш уразливим верствам населення. Детальніше Алла Сищук.
Засідання сесії обласної ради знову пікетували мирогощанські селяни. Вони вимагають права брати участь у приватизації та отриманні майнових і земельних паїв. Адже у дві тисячі десятому році було видане розпорядження Кабміну про те, що Мирогощанський іпподром передається державному підприємству «Конярство України». У результаті цього селяни не зможуть отримати свої наділи.
Ми запропонували, що все-таки у нас конярства немає, у нас є всього-навсього тридцять коней, зато у нас дві тисячі свиней, дві тисячі коров. Нам конярство якось не туди і не сюди, тому ми запропонували дуже хороший варіант – розділити Мирогощанський державний іпподром на чисто державний іпподром і на державне підприємство, сільхозпідприємство з подальшим, з подальшою реорганізацією сільхозпідприємства, а конярство забрало б державний іпподром. На це міністерство нам сказало, що ні.
Обласні обранці підтримали селян і на минулій сесії звернулися до Міністерства аграрної політики з проханням при розгляді питання врахувати інтереси трудового колективу Мирогощанського державного іпподрому. Відповідь всьому депутатському корпусу області надійшла за підписом дрібного чиновника міністерства. Це вкрай обурило депутатів.
Відповідно до чинного законодавства України, Заступник директора Департаменту бухгалтерського обліку державного майна та господарського забезпечення Леордо не мав повноважень на підписання документу.
Тому депутати прийняли ще одне звернення, але вже до Кабінету міністрів та Генпрокуратури щодо розгляду ситуації навколо Мирогощанського іподрому. Наступним важливим питанням, яке розглянула сесія, були зміни до обласного бюджету.
Були передбачені трансферти додаткові. Для нашої області вони передбачені майже дев'яносто мільйонів гривень. І, зокрема, це стосується соціальних виплат. Перш за все, сорок два мільйони передбачені у нас кошти на виплату заробітної плати працівників бюджетної сфери. Ми піднімали питання на протязі вже чотирьох-п'яти місяців про те, що не вистачає коштів на допомоги виплат сім'ям з дітьми до кінця року. Наше прохання було враховане, і сорок два мільйони збільшується допомога сім'ям з дітьми.
Крім того, в рамках президентських ініціатив збільшуються додаткові дотації з державного бюджету на покращення соціальних послуг найуразливішим верствам населення ще на тринадцять мільйонів гривень, на виплату державної соціальної допомоги на дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, грошового забезпечення батькам-вихователям на суму майже мільйон гривень. Крім того, депутати після невеликої корекції підтримали звернення до Верховної Ради, запропоноване Галиною Кульчинською щодо законопроекту про основи державної мовної політики.
Категорично вимагаємо зняти з розгляду законопроект про основи державної мовної політики як свідомо провокативний, зрадницький та деструктивний за своєю суттю.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Таку Верховну Раду треба негайно розігнати, заявив народний депутат України від Рівненщини Микола Шершун, коментуючи бійку у парламенті, що сталася двадцять четвертого травня. Він зазначив, що подібної ганьби для країни ще не бачив. Микола Шершун наголосив, якщо в Верховній Раді підіймаються питання, які розколюють Україну, провокують ворожнечу серед громадян, то така Верховна Рада не потрібна. Її треба негайно розпустити. Нагадаємо, бійка між опозиціонерами та депутатами партії регіонів розпочалася під час розгляду законопроекту про основи мовної політики, який було внесено останнім. Декілька нововведень очікують пасажирів української залізниці вже цього літа. Зокрема, через Рівненщину зі Львова до столиці розпочне курсувати новий швидкісний потяг «Hyundai». Він проїжджатиме через Здолбунів, щоправда, без зупинок. Окрім того, змінюється графік руху деяких пасажирських потягів. Зокрема, популярний Київ-Ковель зі столиці буде відправлятися набагато раніше. А ще, як розповідають залізничники, влітку потяги у південному напрямку, які до цього їздили через день, курсуватимуть щоденно. Детальніше Іван Марчук.
Із цієї неділі, двадцять сьомого травня, потяг сполученням Київ-Ковель, який багато років відправлявся зі столиці о двадцять першій тринадцять і прибував до Рівного о п'ятій ранку, за таким графіком більше не їздитиме. Останній рейс, яким можна було дістатись із Києва безпосередньо до станції Рівне, тепер відправлятиметься о п'ятнадцятій годині і прибуватиме до нашого обласного центру о двадцять першій. Виїхати зі столиці пізніше можна буде, але лише потягами, які йдуть через Здолбунів, а це Київ-Ужгород та Київ-Львів. Такій новині не надто радіє рівнянин Олександр. Маршруткою, каже, їхати дорого, а так рано відправлятися зі столиці йому не надто зручно.
Той розклад, який вже багато років був, він набагато краще. І люди звикли до нього. І ніч переспати в поїзді, і приїхати, це нормально. А в Києві, ну, до трьох годин приїжджаєш в Київ, ну, треба там питання якісь вирішити, зустрілись з кимось. Ну, просто воно якби вибиває це з графіка.
Іншої думки рівнянка Людмила.
Особисто мені такий графік підходить набагато більше, ніж попередній. В третій годині комфортно приходиш, сідаєш на потяг і в Рівному фактично у вечірній час. Мені, наприклад, це дуже зручно.
Якщо раніше потяг Ковель-Київ відправлявся з Рівного о двадцять другій десять, то тепер від'їжджатиме о першій ночі. Зміни у розкладі руху, до якого призвичаїлися пасажири, кажуть на залізниці, вимушені були зробити з причин економії. Таким чином вони вивільнили п'ятнадцять вагонів, тобто один рухомий склад.
Поїзд Київ-Ковель йде в підв'язкою задіяння рухомого складу, саме йде із підв'язкою Ковель-Москва. Яким чином це відбувається? Значить, поїзд прибуває із Москви в Ковель, значить, цей состав готовиться і він їде на Київ. Значить, після повернення з Києва на Ковель він знову підготовлюється і відправляється на Москву.
У таких змінах, каже Іван Якименко, є ще один плюс для пасажирів. Швидкість руху потяга збільшено і, відповідно, час у дорозі зменшиться. Тепер зі столиці до Рівного цей потяг заїжджатиме майже на дві години швидше. При цьому на залізниці пояснюють, збільшення його швидкості не впливає на вартість квитка. Втім, подорожчання у цьому році таки буде. Але це збільшення вартості квитків, кажуть залізничники, буде незначне. Один етап підняття цін у дві тисячі дванадцятому вже був, у квітні вартість квитка зросла на три з половиною відсотка. Але стосувалося це виключно купейних вагонів. Ще два аналогічних подорожчання чекають любителів подорожувати у купе на початку липня, а потім і на початку жовтня. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
А вже у понеділок, двадцять восьмого травня, з п'ятої години ранку до чотирнадцятої нуль нуль за сприятливих погодних умов у селі Антопіль на передавальному центрі будуть проводитись профілактичні роботи. У зв'язку з цим в області не звучатиме жодна радіостанція та не показуватиме жоден телеканал. сорок три роки виповнюється цьогоріч від дня відкриття промислового гіганта Рівного підприємства «Рівне Азот». Нині на заводі працює понад чотири тисячі робітників. Усіх їх з нагоди професійного свята Дня працівника хімічної промисловості привітало керівництво «Рівне Азоту», а також представники міської та обласної влади. Кращим, окрім квітів та подарунків, вручили також грошові премії. Побував на святі і Роман Свирида.
Віктор Паламарчук розпочав працювати на Рівне Азоті одразу після завершення медучилища. Спершу фельдшером. Згодом, завершивши Національний університет водного господарства і природокористування і отримавши новий фах – апаратником, потім начальником зміни, технологом, а останніх півроку вже начальником цеху. Пройшовши чимало щабелів кар'єрної драбини, Віктор Михайлович не шкодує про жоден відданий праці день і прагне до нових звершень.
Робота стала частиною мого життя, я цим живу і просто не можу уявити себе без цієї роботи. Моїх зусиль від того, що я покажу, керівництво буде вирішувати, чи зможу я, скажімо, вище про, про, просуватися по цій ланці, по цій драбинці. А взагалі робота мене дуже задовольняє. Ну, оплата праці, якщо ви знаєте, на підприємстві досить висока, всі працівники задоволені.
Після тривалого занепаду упродовж останніх восьми років та після появи нового інвестора Рівне Азот переживає нове відродження, переконує головний інженер підприємства Володимир Коваленко. Нині Рівне Азот постачає свою продукцію не лише по Україні, а й за кордон.
Було нарощено виробництво абсолютно по всім видам продукції, яке випускає підприємство, і вкладаючи суттєві гроші інвесторам, було досягнуто по всім виробництвам надпроєктної потужності. Підприємство випускає аміачну селітру, вапняну аміачну селітру, рідкий аміак, адипінову кислоту, неочищені дикарбонові кислоти, а також інші продукти. п'ятдесят відсотків відгружаються за кордон, п'ятдесят відсотків поставляються на сел, на лани нашої держави.
З нагоди Дня працівника хімічної промисловості керівництво Рівне Азоту влаштувало для усіх працівників підприємства святковий концерт. А понад півсотні кращих робітників, окрім квітів та грамот, нагородили грошовими преміями. Привітали хіміків і представники обласної влади.
По-перше, тут найбільший колектив, а по-друге, по вкладу в економічний розвиток області і міста, зокрема, оскільки Азот вважається міським підприємством, ми вважаємо, що це найвагоміше підприємство, в тому числі ми кажемо, що це бюджетоутворююче підприємство. Це два з половиною мільярди гривень виробництва в минулому році. Це сьогодні тридцять мільйонів сплачених податків до місцевого бюджету. Це заробітна плата для п'яти тисяч працівників.
Під час привітання хіміків із професійним святом Михайло Кривко також наголосив, що обласна влада завжди готова допомагати та сприяти роботі підприємства. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
першого червня вступає в дію новий митний кодекс України. Керівництво Рівненської митниці зустрілося із суб'єктами зовнішньої економічної діяльності та представниками громадської ради, аби обговорити нововведення, проблемні питання і майбутню співпрацю. Серед основних змін у кодексі такі: митне оформлення можна здійснювати по всій території України, його тривалість буде відбуватися не більше, ніж чотири години.
На територію держави можна буде ввозити товари без сплати будь-яких податків на суму до п'ятисот євро, якщо їх вага не перевищує п'ятдесят кілограмів. Подробиці далі у сюжеті.
Безкоштовні консультації з будь-якого питання – це один з кроків назустріч громадянам, який передбачений новим митним кодексом. Українці зможуть звертатися за роз'ясненнями особисто, письмово, через мережу інтернет. Таким чином, митниця стимулюватиме людей вивчати законодавство. У новому митному кодексі, який вступить в дію з першого червня, змін багато. Керівництво Рівненської митниці переконує, що усі вони спрямовані на якісну співпрацю. Так, кодексом передбачено максимальний час – чотири години, за який має відбуватися митне оформлення.
На сьогоднішній день от, Рівненською митниці досягнуто часу митного оформлення в загальному на рівні от, тридцять одної хвилини, що також є позитивним у функціонуванні, тобто часовий норматив як чотири години ми от, витримаємо.
Новий кодекс дозволяє використовувати електронне декларування всім бажаючим підприємствам без будь-яких обмежень та у всіх митних режимах. Для цього потрібно отримати сертифікат відкритого ключа.
Сертифікати ці відкритого ключа надаються безкоштовно. От, є підприємства, які їх надають, також от, цей ключ безкоштовно надає Державна митна служба. Є створений центр, який суб'єктам безкоштовно видає ці ключі.
Ще одна зміна. Громадяни матимуть право ввозити в Україну товари на суму до п'ятисот євро, якщо їх вага не перевищує п'ятдесят кілограмів. Також митний кодекс звільняє підприємців від відповідальності за допущені ними ненавмисні помилки. Крім того, тепер на митниці започатковують укладання мирової угоди. Якщо особа вчинила порушення, а після цього сплатила штраф, вона може претендувати на таку угоду.
За умови виконання цих умов укладається угода, і порушник от, вважається таким, що не був притягнутий до адміністративної відповідальності. І справа про порушення митних правил, провадження її припиняється.
Послухати нововведення прийшли підприємці і представники громадської ради. Останні вважають, що новий кодекс ще буде доповнюватись, якщо будуть виникати непорозуміння.
Я рахую, що введення нового митного кодексу – це крок вперед до зовніш... до розвитку зовнішньої діяльності як суб'єктів, як імпортерів, так і експортерів. Я рахую, що будь-який митний кодекс, будь-який державний документ, він з часом, як кажуть, обростає різними нормативними документами. І я думаю, що і суб'єкти ЗЕТ, і члени громадської ради, і, і громадськість України, і суб'єкти ЗЕТ можуть внести свої пропозиції.
Юрій Шарманський, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Останній дзвоник продзвенів, три місяці канікул попереду. Так, з черговим навчальним роком сьогодні попрощались учні перших, восьмих та десятих класів. Для них у більшості шкіл провели святкові лінійки. Нагадаємо, одинадцятого травня останній дзвоник вже лунав для випускників дев'ятих та одинадцятих класів, які через проведення чемпіонату з футболу Євро двадцять дванадцять в Україні складати З Н О будуть раніше. А допоки випускники готуються до останніх іспитів, молодші вже йдуть на канікули. З яким настроєм та планами дізнавалась Вікторія Катеринчик.
Останні приготування до святкової лінійки на подвір'я двадцять п'ятої школи сходяться і школярі, і батьки, всі гарно вбрані та з букетами квітів. Сьогодні тут шикуються учні молодших та середніх класів. Вже завтра у них розпочнуться довгоочікувані канікули.
Дуже чекала канікул, е, але я не хочу покидати школи. Бо в школі весело е, і вчителі добре вчать. І на фізкультурі виводять на прогулянки. Дуже весело.
А поки вчителі намагаються вишикувати учнів, останні діляться планами на літо. Кажуть, окрім відпочинку, планують ще попідтягувати і знання.
Піду в школьний табір, потім на море, а потім в літній табір.
Влітку я буду, <clears throat> поїду кудись відпочивати на море якесь. Далі я поїду в село, щось там буду допомагати бабусі з дідусем. Потім я буду в Рівному гуляти з друзями, готуватися до школи, до нового класу сьомого, читати літературу зарубіжну, українську літературу на сьомий клас, яка буде. Там вірші вивчити на пам'ять деякі.
Я вже в сьомий клас переходжу. Алгебра, хімія, геометрія. Ці всі книжки, то їх можна прочитати, навчитися чогось нового.
А це вже подвір'я двадцять шостої школи. Тут святкову лінійку розпочали з нагородження переможців та призерів олімпіад. Свої відзнаки сьогодні отримали і кращі шкільні спортивні команди, і за гру квест, і за різноманітні змагання. Саме за цим, кажуть учні, сумуватимуть влітку найбільше.
Тут ми і навчалися, всяких конкурсів багато брали. А от закінчується, ми переходимо в старший клас. Доросліше буде сумувати за школою.
А далі коротке привітання від влади і, власне, останній дзвінок. Після такого емоції переповнили і міського голову Рівного. Володимир Хомко сьогодні вчергове згадав свої шкільні роки.
Я пам'ятаю свої емоції, я дуже любив канікули. <laughs> Я їм заздрю. Пройдуть шкільні роки, і таких емоцій більше не буде, тому що це три, три місяці хорошого відпочинку з хорошими друзями і нема клопоту ще в голові.
Не стримують хвилювання і вчителі, особливо ті, котрі прощаються зі своїми вихованцями.
У мене четвертий клас, випускники. Будемо сумувати, і я за ними, і вони за мною. От, ну, я знаю, сподіваюся, що наша дружба міцна, наші стосунки будуть продовжуватися і надалі.
Бо це ж діти, як за ними не сумувати. Ще в нас табір буде, так що в нас ще не скоро ми розпрощаємося.
Самі пришкільні табори розпочнуть працювати вже з понеділка. Відтак протягом двох тижнів чотири з половиною тисячі дітей матимуть змогу відпочивати та одночасно бути під наглядом педагогів, доки їхні батьки на роботі. Хвилюватися останнім, запевняють освітяни, не варто, адже про всі умови подбали заздалегідь.
Ми в цьому році збільшили харчування в пришкільних таборах. Я думаю, що ці діти, які виявили бажання разом зі своїми батьками, будуть задоволені роботою пришкільних таборів.
Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
А чи будуть задоволені рівнем отриманих знань випускників Київського університету права роботодавці, покаже час. Нині дев'яносто сім студентів рівненського філіалу цього вишу стали бакалаврами. Дипломи такого ступеня вони отримали з рук столичних та рівненських керівників навчального закладу. Попереду у молодих людей за бажанням ще навчання. Вони можуть продовжувати здобувати освіту спеціаліста чи магістра. Чому майбутні випускники обрали саме правозахисну галузь, знає Людмила Усік.
Чотири роки навчання пролетіли як один день, розповідає майбутній правник Олександр Мельник. Він на заочне відділення до Рівного приїздив з Новоград-Волинського. Стосовно працевлаштування налаштований оптимістично.
Я в пошуках роботи, але я вважаю, що після отримання цього диплому в мене не буде проблем з працевлаштуванням по своїй спеціальності.
У цьому переконаний і сам ректор вузу Юрій Бошицький. Каже, рівненські студенти – одні із найсильніших в Україні. Досвід, здобутий у навчальному закладі, цінується у всіх сферах правознавства.
Ми маємо угоди про співпрацю з багатьма структурами в Україні, державними органами, банками, відомими адвокатськими компаніями, ну не говорячи про інституції Верховної Ради, Генеральної прокуратури, правоохоронних органів, то наші студенти, як правило, працевлаштуються.
На кілька днів попрацювати з місцевими студентами приїхав викладач з галузі права одного з німецьких вузів. Він сподівається, що скоро українські студенти зможуть брати участь в спільних проектах.
Я сподіваюся, що я зможу поглиблювати співпрацю німецьких вузів з Київським університетом права. Я сподіваюся, що деякі з ваших випускників зможуть взяти участь у спільних проектах, які відбуватимуться в Україні і в першу чергу в Німеччині.
Привітати випускників прийшли найближчі люди. Мама майбутньої правозахисниці Людмила Савчук каже, навчання у доньки було непросте, але цікаве. Дівчина закінчує виш з червоним дипломом. Каже, над юридичними термінами засиджувалась навіть до ночі.
Сиділа до ночі, друга година, і вже хотілося сказати, що завтра дев'ять годин і знову потрібно бути на навчанні, а ти ще сьогодні за книжками, і пора вже відпочивати.
Попереду у бакалаврів не менш цікава перспектива. Вони можуть продовжувати навчання та отримати дипломи спеціалістів та магістрів, але вже у столиці. Людмила Усік, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Цьогоріч йому мало виповнитися сімдесят. Друзі музиканта та диригента В'ячеслава Старченка вшанували його пам'ять творчим вечором у обласній бібліотеці. На початку сімдесятих років минулого століття в Інституті культури він очолив новостворену кафедру духових та ударних інструментів. Окрім того, він створив джазовий колектив, який виступає і донині.
Сумною мелодією рідні, друзі та колеги вшановують пам'ять музиканта В'ячеслава Старченка. Митець пішов з життя двадцять три роки тому. Він був першим керівником кафедри духових та ударних інструментів Рівненського інституту культури.
Перший рік ми набрали десять чоловік, наступний рік набір збільшувався, і буквально через пару років кафедра при дуже такому вмілому керівництві В'ячеслава Миколайовича стала, ну, як би сказав би, на ноги. Стала вже відома у нас не тільки в місті, але й в області.
У сімдесят четвертому музикант запропонував створити на кафедрі джазовий оркестр. Згодом колектив став лауреатом багатьох міжнародних фестивалів. Він успішно виступає і донині. Керівник оркестру Олександр Гайдабура був одним з ініціаторів заснування сім років тому всеукраїнського конкурсу молодих виконавців імені В'ячеслава Старченка.
Завкафедри Степан Данилович Цюлюпа запропонував нам, викладачам кафедри, що треба згадати В'ячеслава Николаєвича. І якось спільно виникла думка, що треба все ж таки організувати конкурс імені В'ячеслава Старченка.
Я завжди згадую свого чоловіка і поруч з ним оркестр. І тому на пам'ятнику викарбовані такі слова. И в дождь, и зной оркестр духовой дарил нам счастье, музыку, играл с душой. Осталась эта музыка навек со мной.
Володимир Струс, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Нова солістка Рівненської обласної філармонії Марія Злата презентувала рівнянам свою першу сольну програму. Вона має назву «Старий рояль». Програму побудовано на піснях з радянських кінофільмів. Вже незабаром її мають почути і в інших містах України. Максим Коломис продовжить далі.
Марія Злата є частою гостею різних рівненських концертів, тому її ім'я публіці добре відоме. Водночас амбіції співачки значно вищі, що, зокрема, показав перший сольний концерт, який було побудовано на російськомовному матеріалі ще радянських кінофільмів.
Найулюбленіші пісні нашої публіки, пісні з кінофільмів, такі як «З діамантової руки», «Помоги мне», «Не отрекаются любя». На жаль, всі пісні російськомовні, але я маю надію, що наступні концерти будуть українською мовою.
Особливістю концерту було повністю живе виконання усіх композицій. Звучали перевірені часом шлягери на кшталт «Помоги мне» та «Мне нравится, что вы больны не мной». Кожен з них отримав нове, часом дещо несподіване прочитання.
Что вы были не мной. Мне нравится, что я
Сьогоднішній концерт, професійний концерт, який називається «Старий рояль», це початок її нової, але разом з тим професійної, високої кар'єри, де вона може вже представляти якби обличчя нашої сучасної молоді.
Неодноразові оплески на адресу співачки були кращим підтвердженням того, що оновлений образ Марії Злати таки припав до душі рівненського глядача. Найближчим часом програму «Старий рояль» готуватимуть до презентацій в інших містах України. Максим Коломис, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
На Рівненщині завершилася десята обласна спартакіада серед вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Протягом навчального року чотирнадцять команд із усієї області змагалися у різних видах спорту – баскетболі, волейболі, мініфутболі, шахах та шашках, легкій атлетиці, настільному тенісі та армспорті. У підсумку першість вибрала команда технічного коледжу Національного університету водного господарства та природокористування. Друге загальнокомандне місце посів Рівненський коледж економіки та бізнесу, третє – Сарненський педагогічний коледж ер де ге у. У технічному коледжі своїх студентів до занять спортом заохочують, адже це сприяє гармонійному розвитку особистості.
У нас у коледжі вже підготовлено два майстри спорту, дев'ять кандидатів в майстри спорту, двадцять шість спортсменів першорозрядників і біля тридцяти студентів та учнів неодноразово були переможцями різних спортивних змагань та призерами всеукраїнського рівня. Також яскравим показником є той факт, що, що спортивні команди технічного коледжу вже третій раз поспіль є переможцями обласної спартакіади Рівненської області.
Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. Вдалих, а головне сонячних вам вихідних, гарного настрою та нехай щастить. До побачення.